Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати пасочку. Не бійтеся, усі, хто боїться слова опара, не бійтеся, це дуже-дуже-дуже простий, і його не потрібно замішувати довго це тісто. Це дуже простий спосіб приготувати смачну пасочку. Я вже, чесно кажучи, пеку, ну, десь років десять, то точно. Що нам саме для цього знадобиться? двісті п'ятдесят мілілітрів молока, беріть будь-якої жирності. двадцять п'ять грамів у мене живі дріжджі, беріть, діліть на три, і це буде кількість сухих дріжджів. сто грамів масла, півтори склянки цукру, да, ми любимо солодкі пасочки, ванільний цукор, три яйця, вісімсот, десь сімсот п'ятдесят — вісімсот грамів у мене вже просіяно борошно пшеничне. Це в мене клюква сушена, замочена в, в, в коньяці. А це в мене цукати разом з родзинками. І півтори столові ложки олії. Олію беріть без запаху. І так, що нам знадобиться для опари? Загальної кількості молока відліва-, відливаємо пів склянки молока. Я поставлю розігріватись мікрохвильовку. Десь на пів хвилинки. Так, друзі, молочко я розігріла. Кришимо сюди дріжджі. Ось так. Додаємо загальної маси столову ложку цукру, столову ложку борошна. І ось так трішки розмішаємо. Все цього достатньо. Зараз накрию я це і поставлю в тепле містечко десь на двадцять-тридцять хвилин, щоб опара наша підійшла. А поки почекаю. Друзі, поки опара наша підіймається, в кастрюльку виливаємо залишок молока нашого загальної кількості. Кладемо туди ось так вершкове масло і розтопимо його. Дивіться, масло в нас вже в молоці розтопилося. Ось воно. Відставляємо його з огня і чекаємо, щоб воно стало тепленьким. А зараз будемо, а зараз беремо яйця наші. Нагадаю, три яйця курячих. Так, збили.
Тепер зіб'ємо яйця і додамо сюди цукор і ванільний цукор. І зіб'ємо. Друзі, ось яйця з цукром гарненько так взбили. Все, чекаємо, поки наша опара підійде і молочко з вершковим маслом стане тепленьким. Чекаємо. Друзі, дивіться, пройшло двадцять хвилин часу. Ось яка у нас гарненька опара вийшла, дивіться. Боже, це просто шикарно, я вважаю. І нічого ми для цього не робили. Так, тепер беру миску, спеціально для вас. Взяла прозоро, щоб ви все бачили. Виливаємо сюди наше молочко з вершковим маслом. Додаємо яйця перетерті з цукром, збиті. Так. Додамо нашу опару. І тепер будемо вмішувати сюди муку. Все вам покажу. Так, вливаємо сюди півтори столові ложки олійки, нагадаю, без запаху. І тепер будемо додавати муку поступово і вмішувати. Друзі, додаю сюди наші цукати. Ось так. Помішаю. Боже, це запах вже неймовірний. Я так дуже, я дуже люблю пекти паски. Прям дуже. Не так їсти, як я чекаю <laughs> кожного року. Це свято, свято Пасхи, щоб спекти пасочки. І далі вмішуємо борошно. Так, тепер беру наші горішки. Це в мене фундук, мигдаль. І що це в нас? Кешю. О, беріть ті, які ви любите. Тут десь грамів, ну, сто п'ятдесят. І ось так не дуже дрібно, але маємо їх подрібнити і додамо в наше тісто. А ви поки почекайте. Друзі, ось горішки я так, ну, скажімо так, помільчила. Додаємо сюди. Якщо не любите, не додавайте. Я дуже люблю, щоб в пасочки були горішки. Ще підсмажила їх трошки. І далі розмішаємо до однорідності. Так, дивіться, воно липке, це тісто. Ще раз хочу сказати, його замішувати, вимішувати не потрібно. Ось так ви маєте перевірити, щоб ложка в ньому вже могла стояти. Вона може трошки завалюватись, але прям не сильно, щоб вона отак не падала. Тоді воно ще буде, ну, недостатньо муки. Все, зайняло у мене це, ну, п'ять хвилин. Все я перекладу от цю миску і поставлю в тепле містечко підніматися. Трошки змащу олійкою.
Дивіться, переклала я сюди в миску наше тісто, накриваю її плівочкою харчовою і поставлю в тепле містечко. Основне, основне, коли ви робите тісто. По-перше, це має бути гарний настрій. По-друге, ніде не має гуляти сквозняк і взагалі відкрити бути вікна. І щоб воно підійшло гарненько, треба, щоб було тепленько. Дивіться, це тісто таке, ви поняли, його вимішувати не потрібно. Але має пройти, ну може пройти від трьох годин часу. Будете дивитись, воно має підійти в два-три рази. А поки будемо чекати. Друзі, ось дивіться, пройшло три години. Наше тісто отак видно, гарно піднялося. Я робила на півпорції, <laughs> зазвичай я роблю повну, і ще, і ще, і ще. Але наразі це таке, щоб показати вам, ось яке воно гарне, дивіться, тісто, дивіться його структуру. Ось таке. І зараз будемо розкладати наші формочки. Формочки я беру такі одноразові, нічим їх не змащую. І, в принципі, все гарненько виходить. Зараз буду формувати їх сюди. Змастила руки я олійкою, щоб не приставало до них тісто. Беремо ось так, так підкачуємо і викладаємо у нашу формочку. Десь наполовину. І будемо ставити в тепле місце, щоб воно ще підійшло уже у формочках. Поки почекаємо. Друзі, дивіться, ось так пасочки в нас три вийшло. Тепер я розігріла до сорока п'яти градусів духовку, поставлю їх туди, щоб вони скоріше підійшли, а потім будемо запікати. Друзі, дивіться, пройшов вже час. Зараз я вам все покажу і розкажу. Достаю пасочки. Ось такі вони в нас гарні вийшли. Два і третій. Ого. Друзі, ось так перевіряємо ми їх на готовність. Наша паличка має бути сухою повністю, нічого не липнути, вони вже готові. Дивіться, не зняла вам проміжковий відрізок. Тобто ми поставили спочатку в духовку нашу на сорок п'ять-п'ятдесят градусів, вони піднялися майже доверху. І потім я збільшила температуру до ста вісімдесяти і випікала десь хвилин сорок. Ну, треба дивитись по своїй духовці. Я їх залишаю стояти, відстоюватись на ніч. Вже прикрашати сьогодні не буду, хай вони остинуть. І що нам знадобиться саме для глазурі, щоб їх прикрасити? Це стакан цукрової пудри, білок будемо брати з холодильника одного яйця і трішки пару крапель лимону. Завтра все вам покажу. Друзі, прийшла ніч. Наші пасочки вже вистоялися. Дивіться, я знімаю цю обгортку. Я не люблю, коли Пасочка в ній. Ось все, бачите, гарно пропеклося. Прекрасно. Так, а тепер будемо готувати глазурь для наших пасочок. Нагадаю, беремо яйце з холодильника. Тобто білок, нам потрібен білок, він має бути холодний. Так. Додам трішки дрібку солі і будемо його збивати. Десь хвилину я збивала, дивіться, до ось такої піни. А тепер будемо поступово додавати цукрову пудру і збивати далі. Це, друзі, пройшло буквально пару хвилин, наша глазурь готова і будемо наші пасочки прикрашати. Ось добре тримається, білесенька. А там вже тільки ваша фантазія, як ви хочете прикрасити свої пасочки. Друзі, ось дивіться, які три пасочки в нас вийшли гарненькі. Я рахую, що це дуже гарно. Прикрашаєте, я вже вам казала, ну, на свій смак, як вам тільки подобається. Зараз я розріжу вам і покажу пасочку, яка вона в розрізі. Розрізаю нашу пасочку. Боже, як вона пахне. Дивіться, ось яке воно в нас вийшло. Дуже вона багата цукатами, горішками. Дуже пахне. І це дуже незаморочливий рецепт. Нічого вимішувати не потрібно, я вам вже казала. І цьому рецепту, ну, ма, ну, може, навіть більше десяти років я користуюсь. Я ще покажу вам рецепт, якщо цікаво, ще пасочок. Напишіть мені в коментарях. Якщо вас цікавить, то пишіть мені. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!